Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчата. До нас завітав гість. А щоб дізнатися, хто це, треба послухати віршик. Тож сідайте зручненько, налаштовуйте свої оченята та вушка і слухайте уважно.
Вранці на станцію їде паровозик. Він за собою вагончики возить. Машиніст привітний каже всім сідати. Чух, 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 паровозик їде до звіряток. Паровозик поспішає, колію перевіряє, бо везе маляток в парк, який зветься зоопарк. Малята, дорога, по якій їде паровозик, називається колія. У колії є рельси, вони довгі, а є шпали, вони короткі. Малята, цей маленький паровозик просить вас зліпити йому колії. Давайте йому допоможемо.
Тож, діти, для нашої праці нам знадобиться аркуш білого паперу, дощечка, стеко, пластилін чорного кольору та серветочка, щоб після праці витерти наші ручки. Тож для початку беремо пластилін та від великого шматка пластиліну відщіпимо два менших шматочки. Відкладаємо пластилін, розкочуємо наш шматочок у долоньках у кульку. Ось така кулька у нас з вами вийшла. Тепер кладемо її на дощечку і долонькою, притискаючи, прямими рухами вперед-назад, розкочуємо у довгу ковбаску. Ось така довга ковбаска у нас з вами вийшла. Тепер розділяємо її стеком на дві рівних частини. Це будуть наші рейки. Відкладаємо їх. Тепер від більшого шматка пластиліну відщіпуємо маленькі шматочки. Кладемо їх на долоньку і так само розкочуємо у кульки.
Ось такі кульки у нас з вами вийшли. Тепер беремо кульку і так само прямими рухами розкочуємо у тоненькі ковбаски. Ось так. Викладаємо їх рівненько, одна біля одної. І трішки підрівнюємо за допомогою стека краї, щоб наші рейки були рівні. Тепер беремо аркуш паперу та викладаємо на нього дві наші ковбаски. Гарненько їх притискаємо, між ними викладаємо короткі ковбаски.
Малята, погляньте, яка гарна залізнична колія у нас з вами вийшла. Молодці! Паровозик вам дуже дякує за допомогу. Гарно попрацювали. А мені вже наразі час. Тож до побачення та до нових зустрічей!